Друзі, доброго вечора. Мене звати Анастасія Друсінова, я журналістка медіаплатформи «Вгору». Сьогодні, як і завжди, обговоримо новини рідної Херсонщини. До ефіру приєднається начальник регіонального сервісного центру Головного сервісного центру МВС в Херсонській області Олександр Хоменко. З ним поговоримо про відновлення роботи центрів на Херсонщині. Тож ставте свої питання в коментарях, а я переходжу до огляду новин. На лівобережжі Херсонщини колаборанти та окупанти готуються до участі в незаконних виборах, які планують провести восени 2023 року. Про це повідомляє речник оперативного командування «Південь» Владислав Назаров. До так званого російського держреєстру внесено регіональні відділення лише трьох партій із так званими юридичними адресами в Мелітополі та Генічеську – «Єдиної Росії», КПРФ та ЛДПР. Однак у них або не вистачило місцевих колаборантів, або їм не довіряють, бо в кількох регіоналках очільників привезли з Росії та окупованого Криму, додав речник. А минулої доби окупанти завдали 20 ударів по території правобережжя Херсонської області, випустивши 131 снаряд. Про це повідомляє Херсонська ОВА. За даними міськради, Херсонську громаду ворог обстріляв 7 разів. Вночі також під вогнем російських військ опинилося селище Антонівка. Окрім цього, вони атакували острівну та берегову частини Херсонської громади. Водночас від російських снарядів постраждали Бериславська, Новоолександрівська, Милівська та Тягинська територіальні громади. А саме Берислав, Зміївка, Золота Балка, Республіканець та Тягинка. Унаслідок ворожих обстрілів пошкоджено житлові будинки та господарські споруди. Загинув один місцевий житель. У Новій Каховці окупанти продовжують терор проти місцевого населення та шукають проукраїнськи налаштованих громадян. Для цього ФСБшники переодягаються в цивільний одяг, спілкуються з місцевим населенням та намагаються втертися до них у довіру. Про це повідомляє Каховська міська військова адміністрація. Можуть спілкуватись українською мовою, висловлюють начебто проукраїнську позицію для виявлення та затримання громадян України. Щодо затриманих осіб, загарбники проводять фільтраційні заходи, допити та катування, йдеться в повідомленні. У Бериславському районі з 3 по 7 квітня продовжує надавати медичну допомогу міжнародна організація «Лікарі без кордонів». Про це повідомляє голова Бериславської РДА Володимир Літвінов. Фахівці надають послуги за графіком. Детальніше ознайомитися із роботою організації можна за посиланням, яке ми залишаємо у коментарях.
А в окупованому Мелітополі підірвали автомобіль гауляйтера селища Якимівка Запорізької області Максима Зубарєва. Його доставили до лікарні. Про це повідомляє чинний міський голова Мелітополя Іван Федоров. Стало відомо, у кого із мелітопольських зрадників ранок не склався. Від несправності автівки постраждав любитель усього комуністичного Максим Зубарєв. Він пішов на співпрацю з ворогом одним із найперших і очолював так звану Якимівську адміністрацію. У військовій партизанській організації українців та кримських татар АТЕШ припускають, що Зубарєва намагалися ліквідувати свої ж окупанти та колаборанти. Двох жительок Херсонщини засудили до 5 років ув'язнення за участь у псевдореферендумі. Вони брали участь у незаконному референдумі, який організували окупанти. Про це повідомляє Херсонська обласна прокуратура. За даними слідства, у період із 23 по 27 вересня жінки обходили оселі місцевих жителів Чорнобаївської громади та закликали голосувати. Зараз до набрання вироками законної сили вони перебувають під вартою. Минулої доби ЗСУ завдали удари по позиціях окупантів на лівобережжі Херсонщини. У Каховському районі знищили польовий пункт боєпостачання та на одному з островів спостережний пункт. Про це повідомляє оперативне командування «Південь». Також українські війська скоротили армію РФ на 2 артилерійські установки та 4 одиниці автобронетехніки. А у Бериславі російські військові з безпілотників атакували службовий автомобіль поліції. Транспортний засіб отримав механічні пошкодження. Про це повідомляє поліція Херсонської області. Також окупанти обстріляли Берислав з артилерії. Пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури та приватні будинки. Правоохоронці відкрили кримінальні провадження за статтею 438 «Порушення законів та звичаїв війни Кримінального кодексу України». У Бериславській громаді ще один місцевий житель постраждав від російської міни. Сьогодні, 3 квітня, у районі села Шляхове Бериславської громади на російській міні підірвався місцевий житель. Про це повідомляє Херсонська обласна військова адміністрація. Чоловік намагався перенести невідомий вибухонебезпечний предмет, який у нього в руках вибухнув. Через травми він загинув на місці. Обласна влада вкотре закликає бути обережними та не відвідувати території, які ще не розмінували піротехніки.
Співробітнику Херсонського слідчого ізолятора Вусалу Шукюрову загрожує довічне ув'язнення за держзраду. Державне бюро розслідувань повідомило про підозру в державній зраді та колабораційній діяльності молодшому інспектору-кінологу Херсонського слідчого ізолятора Вусалу Шукюрову. Відповідний документ опублікований на сайті Офісу Генпрокурора України. У травні 2022 року підозрюваний обійняв так звану посаду молодшого інспектора першої категорії чергової частини слідчого ізолятора номер 1, який тоді захопили окупанти. На цій посаді він наглядав за херсонцями, яких росіяни викрали та утримували в приміщеннях слідчого ізолятора. Наразі йому загрожує довічне позбавлення волі та конфіскація майна. А в окупованому Скадовському районі росіяни почали складати так звані списки на евакуацію із місцевих жителів, які погоджуються на виїзд до Криму або на територію РФ. Це Так, перепрошую за технічну несправність. Сподіваюся, ви вже мене чуєте і бачите в ефірі. Тож такими були головні новини Херсонщини останньої доби. І до нас вже приєднується начальник регіонального сервісного центру, головного сервісного центру МВС в Херсонській області Олександр Хоменко.
Добрий вечір.
Пане Олександре, вітаю.
Добрий вечір.
Як зараз відбувається процес відновлення роботи сервісних центрів МВС на деокупованій Херсонщині?
Ну, сервісні центри МВС в Херсонській області плідно працювали до військової агресії, під час окупації та після деокупації правобережної Херсонщини. Наш мобільний сервісний центр завітав в місто Херсон 16 листопада, це після 5 днів після звільнення. Ми були вражені кількістю місцевих мешканців, що звернулися за послугами або консультаціями. Наступним кроком для відновлення роботи було відкриття стаціонарного сервісного центру МВС в місті Херсон за адресою Вишнева, 22. Слід зауважити, що станом на сьогодні У Херсоні за однією локацією працює два сервісні центри. Це ТСЦ міста Генічеськ та ТСЦ міста Херсон. До речі, Херсонський ТСЦ 28 лютого повернувся <clears throat> до рідного міста з Вінниччини, де працювали впродовж півроку. Це дало можливість зберегти робочі місця. Ми піклуємося про мешканців віддалених деокупованих територій Херсонщини, де постійно здійснюється виїзд мобільних сервісних центрів для надання послуги, а саме до Нової Воронцовки, Великої Олександрівки. Найближчим часом плануємо відновити роботу стаціонарного сервісного центру МВС у СМТ Велика Олександрівка, замість знищеного під час окупації. Щодо повного відновлення роботи сервісних центрів МВС в Херсонській області, можна сказати, тільки після повної деокупації всієї Херсонщини та відбудови всіх ТСЦ, а саме це в Новій Каховці, <clears throat> Голій Пристані та місті Генічеську. Одне можу зазначити впевненістю, ми працювали, працюємо та будемо працювати на відновлення повного спектру послуг. Кожен, хто має потребу в нашому сервісі, отримує послугу або вичерпну консультацію. Прагнемо, щоб наші клієнти зрозуміли, що ми працюємо для них. Сервіс має бути зрозумілим, швидким та зручним.
Дякую. А як можна звернутися до сервісного центру в Херсоні?
Ну, до сервісного центру в Херсоні можна звернутися є у нас за адресою Вишнева, 22. Наразі прийом громадян відбувається в порядку живої черги, без реєстрації онлайн. Також постійно діє наш контактний номер телефону 050 760 57 66. Є службова електронна адреса, активно поповнюється сторінка в Фейсбуці, є мережеві сайти, на яких ну, вся актуальна інформація викладається, робота та контакти, інформацію. Діє ресепшн, де адміністратор надасть обґрунтовану відповідь на всі питання, які виникнуть у громадян.
Угу. А скажіть, будь ласка, за якими послугами найчастіше звертаються мешканці?
Ну, зараз найбільш популярна послуга і це є заміна посвідчення водія, реєстрація, перереєстрація транспортних засобів, вибраковка транспортних засобів. Наразі за декілька днів запрацював сервіс замовлення індивідуальних номерних знаків, і ми отримали перші макети державних номерних знаків. Потреба в даному виді послуг існує, і це означає, що життя налагоджується і що місцеві громадяни, незважаючи на воєнні дії, працюють та рухаються вперед.
Так, до речі, за водійські права зараз посвідчення, і багато є посвідчень водія старого зразка, ще за Радянського Союзу. Чи багато херсонців звертаються, аби замінити старе посвідчення?
Ну, за даний період часу, за перший квартал, звернулося біля тисячі громадян по заміні посвідчення водія. Половина з них – це громадяни звернулися з старим зразком старого посвідчення водія для того, щоб його оновити на новий. Відчутно, що громадяни прагнуть позбутися від усього, що пов'язувало їх з країною-агресором, тобто з тим, що вони отримали там в СССР раніше. Також великий відсоток поновлення посвідчення водія після втрати або після того, як рашисти насильно їх відібрали, або будь-яких інших обставин. Робота з посвідчення, заміни посвідчення водія проходить постійно. Також люди міняють посвідчення водія після навчання в автошколах, де пройшов строк більше 2 років.
Угу. А чи планується розширити спектр послуг центру МВС у Херсоні і от яких саме послуг?
Да, в березні місяці відновили прийом теоретичних іспитів і знання ПДР. Наразі співпрацюємо з військовою адміністрацією Херсона щодо погодження маршрутів складання практичних іспитів. Але це буде можливо лише за умови впевненості в безпеці екзаменаторів та наших клієнтів.
Який графік роботи центру та де містяни можуть дізнатися розклад?
Ну, хотів би нагадати, що графік роботи наших ТСЦ складається з вівторка по п'ятницю з 8 години до 17, в суботу з 8 години до 15:45. Прийом документів, припиняється прийом документів за годину до закінчення роботи територіального сервісного центру. Отримати послугу можливо за тою ж адресою Вишнева, місто Херсон, Вишнева, 22, а також де працює наш мобільний сервісний центр, на часі він працює у нас Велика Олександрівка, його графік роботи так само складається в такий же проміжок часу. Також під час повітряної тривоги послуги не надаються, прошу до цього віднестися з порозумінням, і наш графік роботи може змінюватися від комендантської години або ситуації, яка складається в самому місті Херсон.
Угу. Пане Олександре, дякую, що приділили час і відповідали на питання. Бажаю вам гарного вечора.
Да, дякую. До побачення.
До побачення.
Друзі, тож це була інформація про роботу сервісних центрів МВС і відновлення роботи не тільки в Херсоні, от в Олександрівці, і от у Великій Олександрівці планується відновлення роботи. Тож, друзі, звертайтеся зараз, от актуальні послуги – це відновлення посвідчення водія, і будуть ще розширюватися далі послуги. Головне, щоб тільки бойові дії зменшувалися, да, але, як бачимо, останню добу інтенсивність дійсно трохи зменшилася обстрілів. Сподіваємося, що вони і припиняться невдовзі. <clears throat> Так, у нас є декілька питань в коментарях. Доброго вечора. Вчасно не приходить соцдопомога по інвалідності. Дивіться, треба звертатися у той структурний орган, який видає цю допомогу, і запитувати в них роз'яснення. Ну, просто спочатку усно, можливо, запитати, чому вони не видають, в чому причина. А якщо вони якось не відповідають, то необхідно тоді письмово просити їх. Ну, а взагалі, якщо ситуація у вас більш заплутана, або ви не знаєте, куди звертатися, або вам треба допомогти розібратися в цій ситуації, звертайтесь за безоплатною правовою допомогою і телефонами, які ви зараз бачите на екрані. Це телефони Фонду милосердя та здоров'я, де юристи, правовики допомагають мешканцям Херсонщини безкоштовно. Щодня працюють юристи з понеділка по п'ятницю з 9 до 17. Також от є у нас коментар. Українці, Херсон і Херсон. Угу. Дякуємо, друзі. Тож, ще нагадаю, що ви можете також нам присилати ваші новини у наші соцмережі. Ми є у Фейсбуці, медіаплатформа «Вгору», у Телеграмі ми «Вгору Ньюс», в Інстаграмі ми «Вгору». Також підписуйтесь на наш Ютуб канал «Вгору Херсон», тисніть на дзвіночок, щоб вчасно приходити, ставити свої питання. Також, друзі, пишіть, які теми вам цікаво дізнатися. Чула зараз, що в Херсоні, до речі, є проблеми зі сміттям. Раніше ви нам писали в коментарях. Запитували, точніше, яка ситуація зі сміттям в Херсоні. Я читала у Фейсбуці від херсонців, що є якісь проблеми, начебто є якісь стихійні там звалища, да, почали погано прибирати сміття. Будь ласка, пишіть у коментарях також, чи є з цим проблеми зараз, чи ні. Ну, а більше я не бачу від вас питань, тож, друзі, запрошую всіх на наш наступний ефір, який відбудеться у середу о 20-й годині, як зазвичай. Бажаю вам гарного вечора і на все добре!